Ще одна історія, яка мене ніхуя не красить. <laughs> Коротше, ти просто щойно сказав про оцю, ну, типу, бурхливість емоцій, оце коли треба вспилити. Це було в Белграді. Коротше, серби, вони такі, типу, якщо вони навіть там, ну, типу, щось заводяться, суть в тому, що вони можуть тобі там, типу, там, знаєш, там, отак, типу, ну, махати руками, да, в них є щось от цього італійського вайбу, але вони там ніколи, в них не буде розуміння, що ми ж, типу, агресію маємо проявити.
Угу. Угу.
Тобто, типу, вони, якщо хочуть проявити агресію, вони такі, ну, йдемо, вийдемо, знаєш, як в нашій в молодості.
Що зараз вже ніхто не виходить?
Да, ну, зараз ніхто не виходить, що в сенсі. Всі в Тік-Токі один одного дізлайки ставлять. <laughs> Я, коротше, я в Белграді.
Почитай наші коментарі під нашим випуском в Тіктоці.
Ми пішли в клуб, який, типу, не для туристів. Там прям нас не пускали. Мене не пускали, тому що мене вів чувак, який з Белграда.
Ага.
І вони подивились на мене, кажуть, типу, що ні-ні-ні, тільки для своїх. Ну, тільки для locals, поняв? Вони таким locals only, все. Це наша місна туса, поняв? От ми тут тусуємося.
Угу.
Понятно, що в нас купа туристичних, і ми хейтимо, бо там на всіх туристичних вхід дорожчий, коктейлі дорожчі. А тут ціни як для наших, поняв? І мене тип каже, йдемо, я тобі покажу, що таке, як ми відриваємося. А там, ну там капець, там, поняв, платнячком стоїш, там всі танцюють, ну поняв, це те, що ми любимо. Де, ну, типа, без купюр. Ти заходиш, ти прийшов танцювати, то танцюй, мать твою.
Угу.
І да, і грає їх музика, народна. От умовно, це все одно, що прикинь, ми з тобою заходимо в клуб і грає ВВ. І всі танцюють під ВВ.
Угу.
Звісно, ми під нього б вже відривались.
Конечно.
Це не всі заходять такі, знаєш, з кривими йоблами такі. А, ні, музика не качає. Ну, ні, тут всі заходять такі, це наша місна суперстар.
Угу.
Ми під неї зараз. І всі такі, о, поняв, support. Отак само, я заходжу, мене заводять туди в гості, мене там охрана починає, типу.
Все-таки пропустила.
Ні, там домовились чуваки, кажуть, типу, ми, типу, хочемо показати, типу, чувак ще й розуміє трішки нашу мову, я такий, я взагалі не розумів, що це таке.
Угу.
Коротше, ми попадаємо в цю двіж. Там просто робиться, це такий support, там всі, ну, там, коротше, двіж. Ми виходимо звідти, і, знаєш, на вулиці всі курять, там, знаєш, спілкуються. І я бачу на мене, ну, косі погляди, ну, всі, типу, такі, ну, по-любому
А що, прям видно по зовнішності твоїй, що ти не.
мова, вони розуміють, що я спілкуюсь, що чують, що щось в мене там інколи проскакують русизми, інколи, що я, ну, типу, бачу, що щось.
А. То така трохи нон-толерант до приїжджих в них?
Ні, ну це, типу, це знаєш, так, кожен, хто був в якійсь країні довго, знаєш, є типу, тема тільки для локальних. Де от вони прям викупають, це наша туса. Знаєш, от в туристичних цих, типу, ну я просто бачив це.
Ну, це напівтуристичне, значить, місце, бо його.
Да, це напів. От я просто таке побачив перший раз в Греції, де, типу, ресторан чисто для греків, де не пускають туристів конкретно, і там ціни навіть дешевші.
Угу.
І мене туди завів, типа, місцевий грек.
Хазяїн. Він там день народження робив.
Угу.
І там, я коли побачив, я такий, та тут все втричі дешевше. Тут... А він такий, да, бо це для наших. Це ресторан для наших. Ми хочемо, а не туристичний, знаєш. От тут та сама була історія, і я що згадав, коротше. І я бачу, що якась там компанія, чуваки, вже ми всі припиті, все там накидали цієї раки, це ж ну, аналог самогонки.
Угу. Угу.
І вони такі на мене, знаєш, такі, типу, дивляться, а я думаю, блін, я в такому місці, ну треба strong, знаєш, вмикай strong режим. Я щось на них такі, знаєш, вони на мене, коротше, підходять, мені щось починають, типу, тим, знаєш, розмовляти. І чувак просто мені от в лице щось говорить, знаєш, він там щось та-та-та, ну, знаєш, приколи свої. Я погано ще, особливо, наприклад, в Белграді, от в Чорногорії я розумів, бо там це, типу, суржик, знаєш, там.
Угу.
А тут вони чистою сербську, я прям так поганенько, швидко, знаєш, ти ще п'яненький, ти погано розумієш. Я таки розумію, що десь він там з мене приколи тягне, що, типу, там щось там понаїхали умовно.
Угу. Угу.
І я в якийсь момент його штовхаю, ну, типу, такий від себе, бо я такий, він підійшов мені, знаєш, зразу ж агресія, штовхаю.
Угу.
І такий, типа, йому, типа, ну, типа, бем пробив справою, знаєш. Він такий тіряється, я до нього підбігаю, і до мене всі чуваки, там, їх, з їх компанії. Я, знаєш, от десь всередині себе розумію, зараз мене загасять з його компанії. От, ну, якщо б я був з його компанії і побачив, що мого типа б'ють, я б одразу, ну, типа, вирвався, ну, одразу з ноги там загасив типа, що мого типа б'ють, знаєш.
Звичайно. Точно.
І я такий вже до нього підбігаю, думаю, щас мене з цієї сторони такий ну, просто інстинктивно, знаєш, на якомусь досвіді такий, о, і бачу, а ніхто не залітає, і вони просто розбороняють, і його тіпи на мене такі, типа, показують, типа, що таке, знаєш, і вони починають мені розказувати, та ми ж, типа, говоримо. А я такий йому показую, типа, що він до мене сюди підходить, а він такий, ну, просто, в них це нормально.
А для них це не порушення особистого простору.
В них це нормально. І вони бухі, чувак, ми бухі всі. Ми всі в цьому клубі щойно хвилин 40 гарцювали, це пауза, і там мав ще один інший артист вийти.
Угу.
І тут мені стріляє в голові такий, так для них це норма.
Різниця менталітетів.
Да, для них це норма. І я до нього підходжу, до цього типа. Я не сильно йому там прописав і кажу, я починаю йому, брате, типу, там, типу, ну, типу, що вибачай. Показуємо, що все, типу, go, вип'єм, кажу, типу, я там твій bro, sorry, вообще кажу, і розказуємо, що не поняв тебе вообще, типу. І він мені починає накидувати, розказувати, знаєш, я там розумію все через три слова, поняв?
Угу.
І потім я розумію, що це їх нормальна історія, поняв? Типу, що це, типу, нормально.
Отак спілкуватися?
Да, що, типу, підійти навіть, знаєш, десь, типу, отак, що ніхто тебе не хоче, якщо тебе б хотіли побити, то він би тобі сказав, зараз я умовно буду тебе, ну, знаєш, ідем, вийдем.
Ну, чувак, це Белград. Там.
Да, ну, Белград.
Да. Белград.
Белград скоро наш.
Я просто наголос не поставив.
Да. А я такий, типу, розумію, що, ну, якщо б він хотів мене побити, він мені сказав, пішли, пішли, от, щоб я готовий був, знаєш, що зараз тобі прилетить, готуйся, а не, знаєш, там в крису мені там був, пропише. І в мене оце різниця оцих менталітетів, от вона прям, в мене прямо такий, знаєш, Робиться щось в голові. Я такий, що відбувається? А, нічого собі, як буває, поняв?
Блін, ну це, ну, по-перше, це все одно, який би менталітет би не був, це порушення особистих кордонів, знаєш, коли людина до тебе так приходить.
Угу.
І це, ти правильно сказав, це агресія, це, типа, це признак агресії. Не знаю, я теж через половину тобі вірю з приводу того, що ти розказав, але якщо так, якщо реально так, то це, блін, дуже, дуже цікаво, прям дуже цікаво.
Угу.
О. І що мені ще спало на думку, коли ти розказував, що пощастило, знаєш, тобі пощастило, і я не до того веду, я веду до того, що якось щастить нам.
Угу.
Може, це помилка вижившого цього,
Ну, скоріш за все, що це помилка вижив.
що у мене було кілька теж нюансів, коли мені щастило. Коли я в Індії через півштату пущі там ішов прям через райони, ішов в незнайомому місці. На другий день прям перебування в Гоа, я на п'яну голову, я цього не пам'ятаю взагалі, я дійшов додому.
Угу.
Що ти знаєш, що таке? Там немає кварталів, немає вулиць, немає нічого.
Ні в кого не спитати.
І я набухався на дискотеці і просто пішов додому. Типу, я йду додому. Нікому ж своїх про це не сказавши. Вони мене шукали потім ще кілька годин і знайшли прям на підході. Я вже був, от, я вже біля дому. Як я туди дійшов, це просто везіння, знаєш.
Угу.
Я вже міг бути мертвим десь, зарізаним в підворотні, там, да, без, ну, у мене так і так не було бабла там, я без нічого йшов, я був.
Особливо в Індії. Так вони ж ну, кросовки забрати, це ж класика для Індії.
Да. Але до чого я веду, що, типу, везіння, от якось, оце твоє везіння, моє везіння, і це ж тільки одна ситуація, яка була.
Та 100%, 100%.
Це, типу, як правило, чи це просто в нас помилка вижившого, знаєш?
Не знаю, не хочу характеризувати це якось для того, щоб Всесвіт робив так далі, але просто до того, що я цю історію розповів і згадав, це буде вирізано в РІЖ? Чи це?
Це все РІЖ.
А, окей. Тоді дивіться випуск, щоб зрозуміти, до чого це вся була історія.
Да.